Субота, а я втомився ще з понеділка. Старість — це коли спина знає прогноз погоди краще за синоптиків. <laughs> Снігу нема, зима є, а настрій десь загубився. Колись в суботу гуляли, тепер гуляє тільки курс валют. Ціни такі, що навіть вовк почав дивитися на знижки. <laughs> Все дороге, ліс розкрадають, а скоро, дивись, будемо платити ще й за повітря. Хочеться погуляти, а гаманець тихо каже: посиди. Скоро Різдво, а відчуття, що його нема. Але нічого, субота є, значить, тримаємося.
Шли ми полем через ліс, шли через діброву і побачили в селі хату кольорову, а у хаті кум сидить, наливає і мовчить. Кума, гарна є робота, бо сьогодні вже субота. Субота, субота, настав час веселитись на все, що на столі. Приємно подивитись, гей, субота отака, вріжем з кумом гопака, буде нам сьогодні жарко, подавай скоріше чарку.